Сьогодні качкан вирішив погуляти. Коли качкан вийшов на двір, то він мав піти в магазин, а для цього йому треба було перейти дорогу. Коли він зайшов у магазин, то він хотів купити майже все. Коли він все взяв, то він зразу пішов до каси. На касі він оплатився. Після того, як качлик оплатився, то він збрав всі речі, які він купив. Після того він пішов додому. Потім він знову переходив дорогу. Після того, як качкан перейшов дорогу, то він зразу пішов до своєї квартири. Потім він знову сідає у ліфт. Потім він нажав на Потім він нажав кнопку і поїхав на свій поверх. Кінець.